Друзі, вітаю! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про совєтський літак Ту-144. Перший в світі надзвуковий формально пасажирський авіалайнер. Ну, а де-факто літак для, ну, якщо сказати по-русски, для понтов. Чому так? Ну, про це розкажу. А спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі Vector UA. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Також коментуйте відео, що ви думаєте з цього приводу. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. За все вище перелічене буду дуже-дуже вдячний. І просто за підписку, і за підписку спонсорства, за коменти, лайки. За все вдячний, за те, що дивитесь. Ну, а тепер про тему. Совєтський пасажирський літак Ту-144. По-советски пасажирський надзвуковий літак первого класса. В 1962 році уряди Великої Британії та Франції об'єднали зусилля для створення та виробництва пасажирського надзвукового літака. Був створений проєкт такого літака, який отримав назву «Конкорд», Согласие, згода. Ну а після цього, 16 липня 1963 року, вийшла постанова ЦК КПСС і Ради міністрів Совєтського Союзу о создании ОКБ Туполева Ту-144 с четырьмя реактивными двигателями и о постройке партии таких самолетов. Вот так. Тобто це була така відповідь Совєтського Союзу і включення Совєтського Союзу в перегони по створенню пасажирського надзвукового літака. Яку, до речі, відразу можна сказати, яку Совєтський Союз програв. Як і, в принципі, майже все він програв. Розробка КБ Туполєва. Вироблявся літак в Воронежі, завод номер 64, раніше він так називався, з 1968 до 1984 року. Всього було вироблено 16 одиниць льотних, 4 одиниці для наземних випробувань і одна одиниця залишилась недобудованою. Перший випробувальний політ відбувся 31 грудня 1968 року. Я фокусую саме на те, що 31 грудня 68 року, ледь не там за декілька годин до Нового року. Чому?
Бо понти! Конкорд здійснив свій перший політ 2 березня наступного 1969 року. Про це було відомо заздалегідь, коли відбудеться перший політ Конкорда. Ну і треба ж було не просто раніше, там на тиждень, на місяць, а треба було, щоб рік був різний. Тобто не всі ж детально дивляться конкретну дату, коли злетів той чи інший літак. І виходить формально для тих, хто не приділяє цьому уваги, що Ту-144 злетів в 1968 році. Немає значення, що за 2 чи там 5 годин до Нового року. А Конкорд аж в 1969-му. Тобто аж на рік пізніше. Ну, це так, проміж іншим. Далі. Про понти ще буде. 5 червня 1969 року вперше в історії надзвуковий пасажирський літак подолав звуковий бар'єр. А перший надзвуковий політ пасажирського літака стався під час пікіруючого польоту на максимальній швидкості з великої висоти дозвуковим літаком DC-8. Сталося це 21 серпня 1961 року. А перший політ серійного першого літака Ту-144 відбувся 1 червня 1971 року. Тобто через скільки? Через 2,5 роки після першого польоту прототипу, показушного польоту, аби бути першими перед Конкордом. Початок експлуатації 26 грудня, знов-таки, 1975 року. Літак був поставлений на лінію, це вже була офіційно експлуатація, на лінію Москва-Алма-Ата, але не з пасажирами. Він возив пошту. Чому я знов-таки на цьому фокусуюсь? Бо грудень і 26-го, тобто ну, вже не за пару годин до Нового року, бо цю пошту, це я вже шуткую, треба ж було розвести, мабуть, подарунки від московського Діда Мороза, треба було розвести кудись там по Алма-Аті. Тому аж за 5 днів прилетів туди, в 75-му році. А Конкорд здійснив свій перший регулярний рейс 21 січня 1976 року. І про це було відомо, звичайно, продавались білети, тобто перший офіційний рейс з пасажирами на борту «Конкорда» було відомо. І треба було знов-таки обігнати. І знов-таки, щоб роки були різні. Тобто Ту-144 почав регулярну експлуатацію, немає значення, що з почтою. Ну, це я так, це я шуткую, звичайно, має значення. В 75-му, але ж про це не повідомляли. І совєтському обивателю про це знав лише той, хто хотів це знати і хотів знайти цю інформацію. А хто просто розкривав там газети, там, чи правда, чи де правди майже не було. Там повідомляло, що літак поставлений на лінію, він вже літа з 75-го року. А «Конкорд» знов-таки аж через рік полетів. Немає значення, що там менше місяця було. Ну, це так, знов-таки, знов про панти. Далі. З пасажирами Ту-144 полетів перший рейс з пасажирами 1 листопада 1977 року. Знов-таки, майже через 2 роки після того, 2 роки возив пошту. Нормально. Ну, нормально, в лапках, звичайно. Ну, а возив пасажирів всього-навсього до 1 червня 1978 року. Це вважається кінцем пасажирських перевезень. Ну, а останній політ взагалі Ту-144 відбувся 26 червня 1999 року. Після отримання сертифікації Ту-144 міг літати до 18 аеропортів Совєтського Союзу. Міг літати теоретично. Ну, а літав на лінії Москва-Алма-Ата, відстань 3260 кілометрів. В пасажирському варіанті він перевозив не більше 80 пасажирів. Хоча спочатку говорили і планували 128, і так воно заявлялося і в параметрах літака, але возив не більше 80. Літало на цих регулярних лініях всього два літака. Ну, а взагалі всі Ту-144 виконали 2556 вилітів. Налітали 4300 годин. Всього-навсього і в плані вилітів, і всього-навсього по годинам. За весь час експлуатації всі Ту-144 здійснили 102, всього-навсього, 102 комерційні перельоти. З них 55, лише 55 пасажирських.
Хіба це серйозно? Розробляти такий літак, створити, виробити, виготовити і 55 пасажирських польотів. Смішно. Всього було перевезено аж 3284 пасажири. Літак літав один раз на тиждень по вівторках. Ну і те, що перевіз стільки пасажирів, багато людей, більшість, в принципі, літало туди і назад на цьому літаку, а деякі навіть по декілька разів. Тому враження від надзвукового польоту на совєтському надзвуковому пасажирському літаку отримали не більше 2000 осіб. Ну, якщо не рахувати без членів екіпажу та спеціалістів-випробувальників. До речі, навіть пасажирські перевезення виконували пілоти-випробувальники КБ Туполєва, а не пілоти Аерофлоту, логотип якого був нанесений на бортах тушок. А всі літаки Ту-144, які були в експлуатації, в тому числі і ті, які возили пасажирів, належали КБ Туполєва. Ну, ще можна згадати так на порівняння з тими 3284 пасажири, які перевезли формально, порівняти з Конкордом. Ту-144 злетів аж на 2 місяці раніше. Аж на місяць раніше, неповний місяць, почав регулярні польоти. Правда, з поштою. А перевіз 3284 пасажира. А Конкорд, який злетів, знов-таки, аж на 2 місяці пізніше, перевіз більше 2,5 мільйонів пасажирів. Ну, це так. Ну, а літав Ту-144 з пасажирами неповні 7 місяців. З 1 листопада 1977, як я вже казав раніше, до 23 травня 1978 року. Про ті пасажирські польоти, рейси на 144 в Совке мали надбавку в 35%. Білет на звичайному літаку Москва-Алма-Ата коштував 62 рублі, ну а на Ту-144 плюс 35% 83 рублі 70 копійок.
Після смерті совєтського генсека Брежнєва ставлення до Ту-144 кардинально змінилось. І змінилось так і настільки, що 1 червня 1983 року програма совєтського надзвукового авіалайнера для понтов, а не пасажирського де-факто, була закрита остаточно постановою ЦК КПСС та Совета міністрів Совка. Ну, а знов-таки порівняння. А злетівши на пару місяців, на 2 місяці пізніше, Конкорд літав з 21 січня 1976 року до 26 листопада 2003 року. Я тут не полінувався, порахував, на 2 місяці раніше, пізніше злетів, але літав довше на 227 місяців. Ну, це так, проміж іншим. Ну, а після закриття програми в 1983 році Аерофлот всіляко намагався позбутися цього літака, бо він був сильною головною біллю для Аерофлоту. Ну і останній пасажирський рейс, як я вже казав, відбувся 23 травня 1978 року. В той день сталася катастрофа біля підмосковного Єгор'євська. Там розбився перший серійний нової модифікації Ту-144Д. Ще таке про Ту-144 тушки ці. Цим літакам було заборонено літати вночі в умовах зледеніння і заборонено зліт з мокрих злітно-посадкових смуг. Літаки мали ресурс планеру 500 годин польоту. Навіть смішно. А, наприклад, планер літака Ту-134 приблизно того ж часу і розробки, і виробництва мав 55 тисяч льотних годин та 40 років експлуатації. Досі 134-ки якісь ще літають. У мене, до речі, про 134-й було окреме відео, посилання буде під цим, запрошую подивитись і про 134-й. Наразі в експлуатації Ту-144 вже немає, 8 одиниць на зберіганні або в якості музейних експонатів. До льотного стану можуть бути доведені лише екземпляри на аеродромі Жуковському 2 одиниці.
Ще таке, з 1996 до 1999 року працювала програма «Роскосмос НАСА», де був задіяний літак Ту-144ЛЛ, літаюча лабораторія. Тоді були плани створення надзвукового пасажирського літака 21 століття. Цим цікавилися і Сполучені Штати, ну і взяли до себе в партнери, думали, що з цього щось може вигоріти. Тоді ще, ну, хоча вона вже майже фашистською була і тоді, п'яно-єльцинська, як я називаю, Росія, ну, але з цього нічого не вийшло. Один з Ту-144 використовувався для підготовки до польотів на совєтському шатлі «Буран». Також використовувались для випробувань двигунів для майбутнього стратегічного бомбардувальника Ту-160. Ну і також для військово-морського флоту в якості постановщика електронних перешкод на Северному флоті і на Тихоокеанському. Що ще можна сказати? Ну ще, що єдиний реальний діючий маршрут був, як я казав, Москва-Алма-Ата, 3260 кілометрів. І в цих рейсах не було резерву палива зовсім. Резервним аеропортом був Ташкент, ну, але воно відстань там поряд, і кожні 10-15 хвилин диспетчери, які вели ці літаки, дивились погоду, щоб там нічого не сталося такого, бо якщо погода була погана і там, і там, то літаку не було куди сідати. Ну, такого не сталося, ну, але це говорить про те, що резерву у літака не було. Ну, а були тоді в Совєтському Союзі такі хотілки, плани продовжити польоти і організувати маршрут Москва-Хабаровськ 6250 кілометрів. Також були, знов-таки, плани, хотілки, мрії про лінію Москва-Красноярськ. Ще була, ну, це вже не будемо. Ну і це про цей Красноярськ. Це була остання спроба поставити Ту-144 в кінці 1981 року. Ну, але чергова руйнація двигунів під час наземних випробувань і регулярні польоти були відкладені назавжди.
Єдиний раз Ту-144 покинув територію Совєтського Союзу на Парижський авіасалон, де й розбився. Сталося це 3 червня 1973 року. Це була перша аварія цього літака. Совєтський Союз показав результати свого першого польоту, першого виходу начебто на регулярну лінію, ну і перша аварія. Від падіння на поселення Гусенвіль повністю зруйновано було 5 будівель та загинуло 8 осіб. Ще 25 отримали поранення. Також до тих 8 повністю загинув весь екіпаж Ту-144 в кількості 6 осіб. Літак ішов на посадку. На 200 метрах різко пішов вгору, дійшов до 1200 метрів, далі вийшов на горизонтальний політ і різко звалився в піке. На висоті 750 метрів стався випуск малих носових крил. У нього так перед цими трикутними великими крилами ще в носу випускались такі крильця, скажімо так, ну, по відношенню до розміру самого літака. І от випустився оцей носові крильця на 280 метрах на швидкості 780 км на годину відпадає ліве оце переднє крильце, воно б'є по основному крилу, пробиває паливний бак, літак закручує, він починає розвалюватись прямо в повітрі. Ну, така історія з першої цієї аварії. Потім були інші аварії, ну, але, мабуть, про це вже не варто говорити. Тобто висновок можна зробити такий, що літак був створений саме для понтів. Реальної експлуатації не було. І, ну, якось так, ну, понти, одним словом. Пару слів вже про технічні характеристики цього літака. Максимальна злітна вага 195 тонн. Нормальна злітна вага 180 тонн. Максимальна посадочна вага 120 тонн. Запас палива 80 тонн. Вантажопідйомність 15 тонн. 4 двигуна. Довжина 65,7 метра, розмах крил 28 метрів, заввишки літак 12,5 метрів, крейсерська швидкість не надзвукова, а крейсерська швидкість 0,85 маха, швидкість крейсерська надзвукова 2 маха. Максимальна, скажімо так, рекордна максимальна швидкість 2,3 маха, тобто 2,5 тисячі кілометрів на годину. Дальність польоту З максимальним навантаженням 3080 км всього-навсього. Стеля 20 тисяч метрів. Екіпаж 4 особи. Ну, такі параметри цього літака. Буде також випуск про Конкорда, і там трошки ще порівняємо ці літаки. Ну, я ж кажу, Конкорд був літак для польотів, а Ту-144 – це літак для понтів, який виявився зовсім невдалий, тобто невдалий. На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Повторююсь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте. А може, ви літали на Ту-144, теж про це буде цікаво прочитати. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.